Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Моніторинг Національного агентства із запобігання корупції показав, що колишній начальник Дніпропетровського обласного ТЦК Анатолій Пікалов живе явно не за чесно зароблені. За останні 4 роки він разом із батьком придбав рухоме та нерухоме майно на 7 мільйонів 889 тисяч 650 гривень, дві квартири у Дніпрі, автомобілі Volkswagen Passat, Ford Ranger, автомобіль Audi A6, Volkswagen ID6. Нічого такий синочок, не правда таки? При цьому у декларації за 2020 рік Пікалов зазначив, що ні він, ні його родичі не мають жодних грошових активів. Про це повідомили у самому НАЗК. Батько військкома став єдиним засновником і кінцевим бенефіціарним власником фірми зі статутним капіталом 1 мільйон 100 тисяч гривень, сформованим за рахунок його власної готівки. У липні 2023 року ця фірма придбала у власність частку торгового комплексу вартістю 1 мільйон 150 тисяч гривень. Вказано в повідомленні. Дружина Пікалова минулого року отримала у подарунок від свого батька 65 тисяч доларів США, хоча його законний дохід за все життя значно менший. Сам екс-начальник Дніпропетровського ТЦК у 2021 році придбав дві земельні ділянки та житловий будинок. Правоохоронці встановили, що сукупний дохід військкома та його близьких осіб із законних джерел значно нижчий від вартості всіх придбаних вищезгаданих активів. Підкреслили в НАЗК, вказавши, що справу Пікалова передано до спеціалізованої антикорупційної прокуратури, яка і займеться з'ясуванням природи такого багатства рядового керівника. Як повідомляли ЗМІ, президент Зеленський підписав указ про припинення ротації керівників обласних територіальних центрів, комплектації та соціальної підтримки Збройних сил України. Таким чином їх буде звільнено, а Офіс генпрокурора займеться порушенням кримінальних справ на місцях, де мали місце порушення та корупція. Президент України Володимир Зеленський увів у дію рішення Ради нацбезпеки та оборони від 11 серпня про звільнення усіх обласних воєнкомів, увести в дію рішення РНБО про результати перевірки територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки Збройних сил України. Йдеться у тексті, опублікованого на сайті глави держави указу номер 491-2023. У своєму рішенні РНБО рекомендує головнокомандувачу Збройних сил України Валерію Залужному ухвалити рішення щодо перебування на посадах керівників обласних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки ЗСУ, припинивши практику їх ротацій. Також Залужному рекомендовано призначати за рекомендаціями командувачів командирів оперативно-тактичних угруповань, оперативно-стратегічних угруповань військ, сил на посади керівників обласних ТЦК та СП осіб офіцерського складу, які безпосередньо беруть участь у бойових діях та пройшли перевірку Службою безпеки України. Цим рішенням РНБО також закликало правоохоронців протягом місяця вжити додаткових заходів для протидії вчиненню посадовцям ТЦК корупційних та інших кримінальних правопорушень. Президент поклав контроль за виконанням рішення РНБО на її секретаря Олексія Данілова. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.